Компанія «УКРЗООВЕТпромпостач» вітає вас! Кожен ветеринарний спеціаліст знає, наскільки важливим є захист домашніх улюбленців від блох, кліщів, літаючих комах. Ці паразити не лише створюють дискомфорт, але й можуть викликати або бути переносниками різноманітних небезпечних захворювань, таких як гельмінтози, бабезіоз, ерліхіоз та інші. На фоні різноманітних лікарських форм – краплі, нашийники, таблетки, суспензії, спреї – традиційно лідируючі позиції займають краплі як достатньо ефективна, прогнозована та безпечна лікарська форма. АкароKILL – відомий перевірений представник таких препаратів з комбінованим ефектом, що забезпечується діючими речовинами, які входять до його складу. А саме, фіпроніл – блокатор ГАМК рецепторів комах, як наслідок нервово-паралітичний ефект, Пірипроксифен – речовина з гормональним ефектом, що блокує процес синтезу хітину і порушує цикли перетворення личинок. Цифлутрин – контактний піретроїд, що блокує передачу нервових імпульсів комах, а також проявляє репелентний ефект. В загальному препарат ефективно знищує блох, вошей і волосоїдів, а також саркоптоїдних та іксодових кліщів, проявляє довготривалий репелентний ефект по відношенню до комах, мух та сліпнів. Починає діяти АкароKILL вже через дванадцять годин, а через двадцять чотири години набуває максимального ефекту. Тривалість захисної дії препарату складає від кліщів один місяць, від комах у собак три місяці, у котів два. За необхідності, особливо у тварин, що знаходяться на вільному вигулі та мають високий ризик кліщової інвазії, обробку можна проводити щомісячно. Також за допомогою лише однієї краплі препарату, який потрібно нанести безпосередньо на кліща, можна викликати його параліч і він відпаде самостійно, або ви його зможете легко витягнути. Препарат випускається для різноманітних вагових категорій від одного до шістдесяти кілограмів живої ваги, наноситься безпосередньо на шкіру і має мінімальний вплив на організм тварини. Швидко розподіляється по всьому тілу і забезпечує надійний захист. Дізнавайтесь більше про препарат АкароKILL та інші препарати для ваших улюбленців на нашому сайті. Бажаємо вам та вашим тваринам міцного здоров'я!